Цьогоріч уряд ухвалив рішення індексувати пенсії з 1 березня. Завдяки цьому виплати зростуть на майже 8%.
Пенсія і її підвищення залежить не лише від коефіцієнту індексації, а і ще від тривалості страхового стажу і віку відповідної категорії пенсіонера. Пенсіонерів, яким виповнилось 65 років і вони не працюють, мінімальна пенсійна виплата при наявності страхового стажу у чоловіків 35 років і у жінок 30 років буде становити не менше ніж 3370 гривень. Крім того, для пенсіонерів, які не працюють, мінімальна пенсійна виплата буде становити 2725 гривень.
У Житомирському пенсійному фонді кажуть, підвищення виплат поширюється на всі категорії пенсіонерів.
Це Чорнобильський закон, пенсії військовослужбовцям, пенсії державним службовцям, які, до речі, лише в цьому році будуть вперше проведені з 1 березня, пенсії науковцям.
Мінімальна сума підвищення складатиме 100 гривень, максимальна – 1500. А вже з 1 квітня, обіцяє уряд, відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для працюючого населення.
Якщо після призначення пенсії або після проведення її перерахунку особа набула 24 місяці страхового стажу або сплинув термін понад 24 місяці, буде проведено перерахунок пенсії.
Та у пенсійному фонді наголошують, чекати на перерахунок у квітні не варто.
Особливість цього перерахунку полягає в тому, що звітність страхувальники подають раз у квартал. Тобто за перший квартал відомості про страховий стаж і заробітну плату будуть подані до 10 травня. Тому, звичайно, у квітні місяці цього перерахунку ще не буде, а він буде пізніше проведено.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК 1.